Лабораторна робота номер 6. Визначення коефіцієнта поверхневого натягу методом відриву краплі. Прилади та обладнання. Скляна бюретка з краном, колбочка, технічні терези, мікрометр. На технічних терезах зважуємо порожню колбочку для визначення маси М0. Підставляємо під капілярну трубку порожню колбочку і при відкритому крані наливаємо воду в воронку. Промиваємо обладнання, слідкуючи за тим, щоб в трубці не утворились бульбашки повітря. Закриваємо кран скляної бюретки, заповненої водою. Користуючись краном, змінюємо швидкість витікання води, намагаючись, щоб за хвилину відривалось не більше 8-10 крапель. Коли режим витікання буде встановлено, підставляємо колбочку, вага якої М0, і відраховуємо 30 крапель. Визначаємо масу колбочки з краплями води. Додаємо ще 10 крапель. Знову визначаємо масу. Додаємо наступні 20 крапель. Знову визначаємо масу. За допомогою мікрометра визначаємо діаметр капілярної трубки D. Діаметр капілярної трубки дорівнює 3,8 мм. Результати вимірювань заносимо в таблицю.